тринадцяте червня. Вівторок. Павутина гріха. І сказав Ґехазі, слуга Єлисея, побіжу за ним і візьму щось в нього. Друге царств п'ять двадцять. Рідко гріх тримається осібно або обмежується порушенням якоїсь однієї заповіді. Майже завжди утворюється складний ланцюг непослуху, який усе сильніше обплутує спотворене сумління, вводячи людину в більші спокуси та гріхи. Серце, яке не підкорилося керівництву Ісуса Христа, залишається відкритим для сатани. Головний обманщик обмотує душу павутинням хитромудрих вибачень, які стають прикриттям таємних злих намірів. Бог бачить усі ці самовиправдання і вибачення, і в очах того, хто ніколи не дрімає і не спить, вони уподібнюються павутині. О, з якою готовністю душа людини вдається до жалюгідних і нікчемних вибачень, щоб обманути саму себе і в такий спосіб прикрити власну лиху дорогу. Проте є непомильний суддя, який зважує вчинки. Його не можна обманути або виставити на посміх. Настане день, коли він зірве кожне покривало, розкриє таємні помисли і розвіє всі виправдання, немов димову завісу. Господь Бог може представити свідка будь-якого злочину. Єлисей дуже швидко вивів Ґехазі на чисту воду, коли той не зізнався, що наздогнав Наамана. Пророк запитав свого слугу: «Звідки ти, Ґехазі?» Слуга відповів: «Твій раб не ходив ні сюди, ні туди». Тоді пророк висловив суворе викриття, яке показало, що йому відомо все. «Хіба не пішло з тобою моє серце, коли чоловік з колісниці повернувся тобі назустріч? Тепер ти взяв срібло, тепер ти взяв одяг і придбаєш за них городи, оливкові сади, виноградники, вівці, воли, а також рабів і рабинь. Та проказа Наамана приліпиться до тебе і до твоїх нащадків навіки». Друге царств п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Господь відкрив цю справу своєму пророкові в найдрібніших деталях. Він показав йому навіть розмову слуги з Нааманом. О, яка ж підступна дія сил темряви! Єлисей відкрив Ґехазі навіть його думки про те, щоб збагатитися завдяки земним скарбам Наамана. Ця людина мала стати прапороносцем в армії Господа, проте, піддавшись сатанинській спокусі, він став каменем спотикання для Наамана, розум якого осяяло небесне світло. Завдяки досвіду з Єлисеєм він найвищою мірою був сприйнятливий до істини та збирався служити живому Богові. Ґехазі вийшов від пророка прокаженим. Господь закликає вас шукати його поради, бути чесними перед самими собою та Богом і всіма силами прагнути визволити себе та своїх дітей із кайданів сатани.
Тож давайте будемо просити у нашого Небесного Отця, щоб Він допоміг нам не потрапити у цей складний ланцюг непослуху, який вводить людину все в більші спокуси та гріхи.